Доброго дня, дорогі мої друзі! Рада вітати на каналі Все по-домашньому. Сьогодні в мене розпаковка з магазину АТБ. Купили ось такі коржі, звичайні білі. Краще, якщо ви хочете зробити рулет, це має бути рецепт рулету, то найкраще підходять такі квадратні. Я отакі сьогодні знайшла, такі взяла. Но знайдете квадратні, беріть краще квадратні. Вони 28 гривень коштують. Ось такі вафлі 140 кілограм, так?
Здається.
Звичайна вафля скільки?
Останнє там.
Останні. Вафлі своя лінія 136, 137 гривень кілограм. Пряники 33 гривні. Своя лінія малютка 300 грам. Ось такі. Банани по 34 гривні. Це уцінені. Взяли такі, що можна зараз поїсти або в якийсь десерт використати. Бачите, такі вони.
Ну, вони тверді всередині.
Да, вони тверденькі, десь полопало, десь, ну, перестигше. Таке, коротше. Такі бананчики. Сметана ось така 21 гривня. Молочко 37 гривень, 90 копійок. Ну, 38 гривень. Ось така томатна паста зараз по 10,50. Я взяла дві штучки. Взяли отаку приправу Рева.
Це вермишель.
Вермішель. А скільки вона? Вермішель швидкого приготування.
13? Чи більше?
68,80 чи що за 4 пачки?
Да, вермишель 68, да.
Та це ж по чому пачка виходить? А ну поділи. 4 пачки поділити на 68 на 4 пачки. Рева приправа. Скільки? Гривень, напевно, що? Та це, друзі, а ну напишіть, в яку ціну можуть бути отакі макарони. За 4 пачки 68 гривень заплатили.
20 гривень приправа.
Така приправа 20 гривень коштує. Так. Взяли ми хлібчик один 27 з копійками, другий 28. Тобто 29 і 28. Такий агрола 750 грам і 670 грам. І ця покупка в нас вийшла на 384 гривні 46 копійок. Ну, блін, якщо так подивитися, да, то тут і нема за що такі гроші заплатити.
17 гривень це.
Так що якось так, друзі. Да, трошки я в шоці. Майже 400 гривень, ну тут подивіться, нема на що глянути. Якби хоча б чогось взяли дійсно такого. Так, добре, пишіть, які ціни у вашому місті, в вашому регіоні, в яких магазинах скуповуєтеся, що вигідно купити, що ні. Ну, якось так. Вам бажаю миру, здоров'я, успіхів у ваших справах. Дякую, що подивилися відео до кінця. Не забувайте про вподобайочки. Підписуйтеся на канал, пишіть коментарі. Вам не важко, мені приємно. Підтримайте україномовний контент. Миру, добра, на все добре, друзі. Пока-пока. Так, продовження цього відео, тому що почала я розбиратися з цим чеком і думаю, за що я заплатила такі гроші. Друзі, банани були по 34 гривні, вибили мені. Кіло 54 по 69,89. Банан першого гатунку на 73,66. Ну, подивіться, вони можуть бути першого гатунку. Так що магазин АТБ, раніше я казала, що мені пробили білу редьку як селеру. Потім було щось у мене з цукерками. Будьте уважні, тому що надурюють. І буває, що в чеку також пробивають якісь батончики чи ще якусь фігню, вибачте за слово. Ну, самі бачите, банан і ось банан. Ну, тобто, подивіться, це перший гатунок. Так що будьте уважні. І так, друзі, бігала я у магазин АТБ. Таке, як то кажуть, відстояла правду і справедливість. Тому що за безплатно ніхто нічого не дає, да? І, вибачте за слово, цей гній продавати по 80 гривень за кілограм, чи по скільки там вони писали, ну, трошки не годиться, да? Дитина з'їла була один банан, то я навіть якби і шкірку ту взяла, показала для, як то кажуть, масштабності. Що, визвала адміністратора, керуючого магазину. Прийшов, ну, дав трошки всипав перцю касиру, сказав, що перед тим, як заступати, відпускати людей на касу, потрібно оглянути, який є товар. Тому що він така овечка, очима кліпає, нічого не знає. Ще й пробував обгризатися. Але, як бачите, банани ті самі, що я купувала. Ціну дивіться самі, 34,95 цей банан, чогось перший гатунок. Хоча я фото зараз додам, там пише, що другого гатунку цей банан, ну, самі розумієте. І ось Кошти, які мені ще повернули за ці банани. Тому не лінуйтеся, звісно, якщо є у вас така можливість. Тому якщо ви приїхали у місто і поїхали в село, побачили ось таке, звичайно, не поїдете добиватися правду, а якщо, як то кажуть, на місці, то відстоюйте свої права. Тому що залишати все на самоплин, ну, це теж не варіант. А потім ще ми дивуємося, чого то не так і то не так. Так що відстоюйте свої права, будьте здорові. Дякую, що подивилися відео до кінця. Пока-пока.